Пані та панове, ласкаво прошу у турагенцію «Пекельний вояж». З нами ви забудете про Мальдіви чи Турцію. Або ж потрапити в такі ексклюзивні місця, в котрі живим людям входити зась. Аїд – царство мертвих з найгарячішою точкою в Тартарі. Там настільки жарко, що навіть вулкани приїжджають туди на вакації. Спойлер, давньогрецьке пекло цілком приємне місце. Ну принаймні там вас ніхто вилами тикати не буде, в казанах не варитиме і на вічні муки не наражатиме. Але це стосується не всіх. Царство Аїда або підземний світ. У грецькій міфології це таємниче місце, куди потрапляють душі після смерті. Саме царство складається з кількох рівнів і зон, кожна із яких має своє призначення. Воно охоплює як і місця вічного блаженства, так і найгірші покарання. А править цим всім ділом дуже милий та відповідальний бог Аїд. Якщо ви раптом не розумієте, чого це управлінець пекла милий, то подивіться от це відео, посилання на яке я залишу в описі, а також воно буде в кінці цього відео. Уявний вхід до підземного світу знаходиться десь на краю землі, в темних ущелинах або печерах. Вважалося, що існувало кілька таких місць і були вони розташовані на краю світу. Наприклад, у Тенарському мисі, що в Греції. Вхід до Аїду охороняє Цербер, трьохголовий песик. Ну чи радше собацюра. Його завдання стежити, аби жодна жива людина не війшла в Аїд, а жодна душа не вийшла із нього. Після проходження собачого фейс-контролю ви натрапите на річку Стікс, яку потрібно буде переплисти. Але переплисти самостійно вам не вдасться, яким би ви добрим плавцем не були. Тому прийдеться брати човен, який, до слова, на весь підземний світ один. Тому готуйтеся постояти в черзі. Царство Аїда – це місце, де слово «темно» отримало новий рівень значення. Бо ж місцевий стандарт – вічна ніч. Сонце, місяць, електрика. Забудьтеся. Цей підземний світ ніби загорнутий у товстезний шар туману, поміж якого тиняються Аїд пойми скільки душ. Для живих це, звичайно, така собі атракція бродити посеред туману. Ну день, ну два. Ну а далі що? Тільки вмерти на місці з нудьги. Але душі мертвих задоволені, бо вони там пізнали блаженний, вічний спокій. Ну а що ще треба, ні? Головною транспортною артерією підземного світу є річка Стікс, де Харон, човняр із вічно незадоволеним лицем, переправляє душі померлих через цю річку.
Але майте на увазі, навіть після смерті комунальний транспорт не безкоштовний, ні. Тому платити за проїзд потрібно. Монетою. Тому в стародавній Греції кров з носа, як то кажуть, ставили померлим або під язик, або на очі копійчинки. Аби ті при вході в підземний світ могли заплатити Харонові, аби той їх переправив на місце. Да? Бо ж якщо вони не матимуть чим заплатити, то блукатимуть по березі Стіксу десь так років сто. А кому воно взагалі треба? Там їх чекає вічний спокій, а тут ще сто років ходи, як дурачок. Все, платні водні розваги закінчилися, а тепер поговоримо про безкоштовні. Ахерон – річка скорботи, ідеально підходить для тих, хто любить поплакати після важкого робочого дня, ну чи в даному випадку після важкої вічності. Лета – річка забуття, випивши воду з якої можна забути про всі фінансові проблеми, позорні моменти життя та й себе самого також можна забути. Флегетон – річка вогню, в котрій вода подумала, що бути рідиною – це надто нудно, тому вона вирішила перетворитися на палаючий потік. А чому б і ні? І остання річка, яка завжди у поганому настрої – Кокітос. Чого так? Та тому, що в ній плавають ті, хто натворив щось дуже страшне, там вбив когось або ще якусь фігню витворив, от, і хоче розкаятись. І вони там плавають, плачуть і просять прощення в своїх жертв. І так вони там будуть плавати до того моменту, поки жертви їх не простять. Але не думайте, що підземний грецький світ складається лише з п'яти річок і туману. Ну, не все так просто. Як я вже й казала, це ціла система, яка складається з трьох рівнів. І ми почнемо з першого найвищого – Елісія. Він же Єлисейські поля. Справжній рай, прекрасне місце, в якому немає хвороб, негараздів, сварок, всякого такого, і де панує вічний мир. Більше того, тут є сонце, немає холоду і завжди подуває легенький прохолодний вітерець. Ай. Плюс, в Елісії душі не просто насолоджуються вічним спокоєм, ні, вони ще грають в настільні ігри, слухають музику, проводять конкурси на найкращий вірш, об'їдаються як можуть, танцюють, коротше розважаються як можуть. І ще плюс, той, хто знаходиться в Елісії, може за бажанням заново народитися на землі, а той, хто це зробить тричі, переселяється на острів Блаженних, місце ще краще. Хоча я вже не знаю, куди краще. Другий рівень – Асфоделеві поля. Це нейтральне місце, де більшість душ просто існує, без хороших емоцій і без поганих, та й без жодних емоцій в принципі. Тут опиняються ті, хто не зробив нічого видатного ні в доброму, ні в поганому сенсах. Вони ото приходять, напиваються води з річки забуття. Напишіть, до речі, хто пам'ятає її назву в коментарях, бо я вже би забула, якби, ну, не писала сценарій до цього відео, а просто його слухала. Хоча я оце вам зараз розказую і вже й забула. Річка забуття – це Лепта? Так от, душі на асфоделових полях напиваються ото води з річки забуття і просто собі бродять поміж туману та асфоделів, таких красивих білих квітів, котрі там цвітуть на кожному кроці. Ну, звучить не найгірше. І остання, найтемніша, найглибша і найстрашніша частина підземного світу – Тартар, котрий знаходиться на такій самій відстані під землею, як небо над нею. Надіюсь, ви поняли. Гесіод казав, що якщо кинути мідне ковадло з землі в Тартар, то воно би летіло дев'ять діб. Ну, якщо би не було жодних перешкод і в землі була якась дирка. От. І знаєте що? Я би не порахувала, але замість мене це зробить штучний інтелект. двадцять три тисячі триста двадцять вісім кілометрів. От скільки летіти вниз до Тартару. Аби ви розуміли, це дві марсіанських впадини і ще плюс тисячу з копійками кілометрів. Це місце вічних мук для душ, які скоїли найважчі злочини, а також для титанів і інших бунтівників проти богів. І, аби ці злодії не вибралися, Ереб, уособлення вічного мороку, створив навколо Тартару аж три шари оцього свого вічного мороку. А Посейдон, бог морів, аби вже напевне ніхто не виліз, навколо нього ще створив величезні мідні стіни. Варто додати, що давні-давні греки розділяли Тартар і царство Аїда, де ото рай або туман. Але з часом, знаєте, як то буває, коли хтось дуже добре працює, то на нього ще й накидають лишніх обов'язків. От так і на Аїда накинули ще й Тартар, хай він і там поуправляє.